Я навіть не зрозумів, чи прильот. Ну, не я думаю, це не ліпісток, тому що одірвало сразу. Я надів турнікета. Побратим каже: пацан, ти будеш жити. Вона мені вещі мої, і це пакет. Кажу, що це? Нога. Я должен йти тільки вперед і надихати таких же побратимів, як і я.
Картина називається «12 годин мого життя при отриманні поранення на фронті і відірванні моєї кінцівки. Чорна смуга – це коли ми заходили в село, вокруг все розбите, все чорне.
У мене спочатку паніка була, дуже тяжкий стан був, не міг прийти в себе, що це случилося, що я вже без ноги. Дякую Богу, він мене почув і не відібрав у мене життя, дав мені шанс жити далі. Доброго дня. Пшеничний Ігор, 27 років, сам з Запоріжжя, служив у 28-й бригаді, отримав поранення під Торецьком. З Дніпра відправили поїздом на Луцьк, хоча я не хотів спочатку, а потім приїхав в Луцьк. Дуже люди такі відзивчиві, дуже приятні, завжди все поможуть. Якщо щось не так, завжди підскажуть.
Лягай на спинку. Захвачуєш м'яч двома ногами. Я буду стояти ось тут. Твоє завдання м'ячика передати собі в руки, назад його, встаєш, кидаєш мені.
Я кину тобі.
І так по колу.
Угу.
Зараз я тобі ще дам дві гантельки в руки.
Угу.
Ти встаєш, опираєшся на дві ноги. Тут на свою ногу, а тут додатково опираєшся на м'яч.
На м'яч.
Він доволі такий активний хлопець, дуже швидко все виконує. Часом я навіть кажу, щоб він чуть повільніше виконував. Встаєш по колу кілька повторень. Але в цілому він мотивований, хоче чим швидше стати на ногу.
У мене такі ноги, я бігаю. Я швидко роблю і виходить, що мені дають більше прав, тому що година заняття. Посаду стрілець-санітар. Я навіть не зрозумів, чи прильот. Ну, я думаю, це не ліпісток, тому що одірвало сразу. І от коли в мене трапилась травма, я не розтірявся, я відповз сразу, турнікета сразу зажав. А це ж масивна кровотеча, це відірвана кінцівка, це 3 хвилини.
Я надів турнікета, хлопці мене вже потім затягнули, цей, наділи. І побратим каже: пацан, ти будеш жити. Хлопці просто, евак-група, вони неймовірні були. Вони бігли ці 1,5 кілометра. Він біг мене на тачки з носілками, він біг і не останавливався. Ззаді нас біг дід, дрони збивав. Це було 12 листопада. В Дружковці вже коли проснувся, вже мені світерка наділи, вже кажуть, зараз поїдеш на Дніпро. Я кажу, добре, добре. Вона мені вещі мої, і це пакет. Кажу, що це? Нога. А мені стопу віддали.
Займаємося ми близько 2 місяців з ним. Кожного дня заняття, вони тривають орієнтовно годину-півтори, в залежності від стану пацієнта. Дивлячись по ампутації, в нього ампутація нижче коліна, тому ми більший акцент робимо на балансі, щоб він тримав баланс, і на тонусом м'язів. На тонусом м'язів згиначів лівої нижньої кінцівки, щоб коли він вдягнув протез, він відчував це як свою ногу. Добре.
Вправи незвичайні. Буває, да, чуть-чуть там важкувато, але це треба робити і задумуватися над тим, щоб в дальнішому була можливість з легкістю ходити, а не ходити з палицями. Дякую за заняття.
Дякую і вам.
До зустрічі. Трішки по сходам піднімаєшся вверх, чуть важче, із-за того, що туди ти спускаєшся, за поручень держишся, а тут ти, виходить, напругу даєш на руки. Я не знаю, може так буде. Ні, ну отак от легше, ну я чуть-чуть так боюся вверх підніматися. Буває, сидиш в палаті, там, от щось от тривожить. Тут на ліжку лежати, ну, дуже тяжко. Ти лежиш, в тебе от думки погані. У мене в душі колить, що я от все, я здаюсь, я нікому не нужен, що я буду робити, от зачем воно мені це все. Я приходжу, ми попрацюємо, там, поговоримо. Доброго дня, дозвольте. Буває, поговоримо і про старе, поворушимо. Хотів би з вами поговорити.
Просто побудь в такому стані зараз, прислухайся до себе, побудь.
Ага. Да.
Нічого. І собі вибери, як ти собі відчуваєш. Взагалі з Ігорем працюємо в різних напрямках, здебільшого це звичайне спілкування і психотерапія. Допомагають віднайти якісь приховані проблеми, пролити на них світло, знайти ресурси для їх вирішення. Іноді я зайнята, він прикладає зусиль, щоб попасти на прийом. Це говорить про те, що він цілеспрямований, наполегливий і для нього це важливо.
Після цього, да, мені завжди легше, я завжди дякую. Я от тривогу всю на задній план, а от тільки вперед, ні шагу назад. Кажу, інтерв'ю даю, потім наберу, давай. Вікторія Ластівка предложила мені з'їздити на футбол. Мені дуже сподобалось, і я зараз граю на милицях. Потім вийшло так, мені подзвонила Ластівка і каже: Ігор, поїхали на малювання. А я кажу, я не люблю малювати, я не хочу. Я свою першу картину малював 3 години. Це дуже було потужно, це смуга життя. Я малював дуже тяжко.
Такий фіолетовий цвіт щось мені показався смуга життя. Я буду жити.
Тетяна Мілковська – це людина з великої букви, і я дуже, дуже вдячний їй. Вона мене надихнула тим, що малювання, робота з метафоричними картками, робота з глиною, мозаїка. Воно мені надихнуло, і мені хочеться, от я не здаюся, я йду вперед, я йду до своєї цілі. Пішов на семінар, дозвольте. Я з собою навіть захватив з нагоди. Я дуже, дуже дякую Тетяні Мілковській. Я отримав сертифікат. Психолог тут працює дуже гарно, возить нас то на рибалку, то на луки. Не дає хлопцям просто сидіти і думати, що вони нікому не потрібні. Коли я про це говорю, мене надихає таке, що ти розумієш, що ти ще комусь потрібен, ти даєш собі поняти, що ти должен дойти до тієї цілі, до якої ти не стремився в прошлому. А майбутнє в тебе ти должен сам зараз построїти те, в чого тебе душа бажає. Зустрів я тут в Луцьку, я її називаю мама Оля, вона мені як друга мама. Раз прийшла і постійно тепер до мене ходить. І вона постійно і питає, і дзвонить, і турбується за мною. У мене прийшла така думка.
Я не хочу, чесно, повертатися в своє рідне місто в Запоріжжя. Хочу залишитись тут, в Луцьку. Хочу квартиру тут купити. Я бачу, що тут у мене все вийде. Мені подобається дівчина. Я йду до того, щоб завоювати її серце. Далі йти до своєї кар'єри, а там воно вибереться. Чи буду волонтерити, чи піду десь працювати по змозі. Війна в нас не закінчена. Ми повинні держатись разом. Я должен йти тільки вперед і надихати таких же побратимів, як і я.